Президент України буквально днями сказав, що ну, ми могли б провести б референдум для створення демілітаризованої вільної економічної зони. Пане Олеже, ми до початку з вами сьогоднішнього запису договорили, згадували саме це. Ну, і я просив вас, аби ви ну, спробували, ну окей, видумати, як це може виглядати. Я скажу так, як є, тому що конкретно про це ніхто не говорив.
Я почну трошки з інакшого.
Будь ласка.
Сьогодні оприлюднені результати соціологічних досліджень, які КМІС робив, ви бачили, так? сімдесят п'ять відсотків, ну тобто, любі подібні речі, вони мають проходити через референдум. Ну, ми ж розуміємо з вами, правда? Якщо сімдесят п'ять відсотків опитаних КМІСом, а виборка була достатньо велика, і я думаю, що похибка не дуже велика, е, говорять про те, що вони категорично проти подібного, е, я думаю, що референдум в такому вигляді не пройде.
Угу.
Там було багато питань, і чи готові ви і далі, е, стримуючи себе, воювати, наскільки ви готові піти е, по тому плану, що пропонує Європа, наскільки ви готові по тому плану йти, що пропонує Росія. Причому мене дуже сильно е, вразило механізм опитування. Е, представники е, КМІСу е, зачитували опитувальні, тим, хто опитувався, зачитували пункти плану, не говорячи, чи то європейський, український, чи то російський, і пропонували висловити свою позицію. Так от сімдесят п'ять відсотків були проти навіть ідеї відходу українських військ з неокупованої частини Донбасу. Тобто це з точки зору, так би мовити, суспільного сприйняття тих речей, які ми зараз з вами будемо обговорювати. Тому, безперечно, щось зараз видумувати є надзвичайно важко, тим більше, дивіться, ідея вільної економічної зони – це то, що прозвучало з вуст американського президента. То, що е, хоче Росія, воно не є ідеологією вільної економічної зони. Росія хоче просто тупо розширити, там багато їх бажань є, в тому числі і там захоплення територій невоєнним шляхом і так далі. Тобто, коли ми з вами говоримо про ті речі, ми маємо розуміти, що українське суспільство вже сформувало свою позицію. Але так, візьмемо там чисто умовно, про що? Перший момент, який абсолютно неприйнятний, односторонній відхід військ і створення якоїсь демілітаризованої зони. Тобто, якщо це буде, знову ж таки, я вкрай сумніваюся, але якщо це буде, то е, Україна точно буде наполягати на тому, щоб аналогічні кроки робила Російська Федерація. Тобто, якщо вона хоче вільної економічної зони на Донбасі, то Донбас – це не тільки там територія умовна, е, то, що вони хочуть, там, там Славянськ, там, чи там ті території, які сьогодні є, чи Покровськ, та, а це і Донецьк, це і е, в кінці кінців е, Часів Яр, там всі останні території, які, за які точилися дуже важкі бої. Тобто, якщо ми говоримо про якусь демілітаризовану вільну економічну зону на Донбасі, то це весь Донбас. Я дуже сильно сумніваюся, що сторони дійдуть згоди саме до такої моделі. Тому, дивіться, тут є дуже багато небезпеки, тому що ніяка вільна економічна зона не буде працювати, якщо в тій вільній економічній зоні не буде чіткого забезпечення правопорядку, контролю за е, кримінальним елементом, щоб по результату всіх тих світлих домовленостей в лапках ця територія не перетворилася в сіру зону, де буде повна анархія, де буде повна відсутність державної влади, де буде е, процвітати е, закон джунглів в самому гіршому його варіанті. Ну, тобто, для того, щоб цього не було, дивіться, людство на землі має практики, має досвід, як виглядає вплив Кейфор, вплив е- синіх шоломів або там умовно там, е- миротворчих сил на лінії зіткнення там, в тих чи інших територіях для забезпечення правопорядку. Вони в реальній дійсності ні на що не впливають. Вони мають дуже обмежений статус, вони не втручаються в повсякденне життя людей, вони не забезпечують правопорядку, вони взагалі не зрозуміло, на що вони там сидять, а на них витрачають великі гроші.
Угу.
Е, ті приклади, які сьогодні є там в Африці, там на Балканах, це дуже невеличкі території, де вони були. Я хочу нагадати, що український Донбас з окупованими територіями Російської Федерації – це і величезна територія. Це територія, яка по загальному обсягу співставима з ну, країнами Європейського Союзу.
Забезпечити правопорядок на цих територіях – це є велика робота. Хто це буде фінансувати, за рахунок яких грошей? Тобто перше питання будь-якої вільної економічної зони – це питання правопорядку і забезпечення законності. Якої законності? Чиєї законності? Хто буде цю законність проводити? Хто буде її визначати? Хто буде фінансувати сили, які будуть знаходитися там? По яких законах буде існувати бізнес? Вільна економічна зона теоретично передбачає спрощену систему оподаткування, передбачає е, спрощену систему сплату податків, правда? А я вам хочу нагадати, що ця територія знищена війною геть повністю. Основна частина, по якій пройшлася війна, це є випалена пустеля без будь-яких людей. Це тільки в мудрих книжках економічних гроші роблять гроші. Вони не так працюють. Гроші створюють робочі місця. Щоб на цих робочих місцях, щоб ці робочі місця приносили прибуток, там мають бути люди. На який контингент буде розрахована ця вільна економічна зона? Хто там буде працювати? В умовах, коли там купа вибухонебезпечного металу під ногами, коли там тільки розмінування потягне за собою купу часу і купу грошей. Тому, дивіться, я ще навіть не, не підходив до суті проблеми, я вже говорю, що є такі речі, через які... Ну, тобто, висновок мій такий, я не вірю з точки зору економіста-практика, що там навіть теоретично може бути якась економічна зона. По-перше, для кого, за рахунок яких грошей, хто буде забезпечувати, по чийому законодавству це буде існувати, як вона буде харчуватися, хто буде туди завозити продукти харчування, за які гроші це буде. Тобто є величезний гуманітарний блок. Тобто, як це буде працювати? При цьому е, треба чітко розуміти, що та територія, яка була е, окупована росіянами з чотирнадцятого року, вона є манюнька. Та територія, яка лишилася на сьогоднішній момент не окупована і під контролем України, вона є набагато більша. І теоретично там на сьогоднішній момент...
Ви говорите зараз за Донеччину, так? Я розумію?
Так, я за Донеччину говорю, так.
Саме Донецька область. Дякую.
Так. Саме Донецька область, так.
Угу.
Все останнє, що попало під окупацію після двадцять другого року, там нема нічого живого.
Там кожен метр вибивався е, жахливим протистоянням. Там купа трупів, там купа загиблих, непохованих загиблих. Там в реальній дійсності треба величезні гроші для гуманітарних процесів очищення цієї території, для приведення її хоча б в якийсь вигляд для хоча б формального існування, про яку економіку там може бути мова.
Мгм.
І останній момент. Дивіться, ми з вами зараз знаходимося не на рівні першого технологічного переділу. Ми з вами на сьогоднішній момент знаходимося абсолютно в інакшому суспільстві. Чим на сьогоднішній момент був таким важливим Донбас? Донецька область, зокрема. Вугілля, корисні копалини, в першу чергу вугілля.
Мгм.
Тому що е, ка же ер ка, е, Криворізький залізорудний розріз, він на, на Дніпропетровщині. А Донецьк – це в основному вугільні розрізи. На сьогоднішній момент вугілля, як достатньо екологічно важкий товар, дуже важко реалізується в світі. Тобто треба ще і визначити, а що буде основою діяльності цього регіону. Ну, тобто, за рахунок чого при абсолютно ідеальних умовах там все вичистили, все зробили, завезли туди людей, люди повернулися. Ну, тобто, ідеальним, за рахунок чого вони існувати будуть.
Мгм.
Е, ситуація із е, вугільними розрізами Донбасу є дуже непростою. Вона вимагає, е, хочу нагадати, що ще е, за часів України, тоді, коли там проводилися е, достатньо великі програми закриття шахт, перекваліфікації населення, це вимагало величезних грошей з державного бюджету, воно не було доведено до розуму. Закриття шахт полягалося в тому, що ті розрізи, е, вони були економічно неефективні. Вони на сьогоднішній момент дуже витратні.
Мгм.
Тобто наступне питання, за рахунок чого ці, ці території будуть жити навіть при будь-яких інших умовах, рівних. Тому оте все, про що я зараз говорю, дає достатньо великий песимізм мій особистий, з точки зору навіть ідеологічних питань, пов'язаних з якимось вільною економічною зоною. Е, ідея демілітаризованої зони Це ідея, яка просто цю територію похоронить на дуже довгий період часу для будь-якого економічного використання.
Мгм.
Тому що, ще раз повторюю, то, що там на сьогоднішній момент знаходиться, це гірший варіант зруйнованих територій в результаті війни. Хто це буде відбудовувати, за рахунок яких коштів? Світова співдружність, ну давайте будемо відверті, ми знаємо і бачимо. Говорить може багато, але знаходження якихось системних фінансових ресурсів для того, щоб вкладати їх в території, які постраждали під час війни, як правило, це покладається на місцеві уряди, як правило, це покладається на національного товаровиробника, а шукати якісь великі інвестиції, які туди прийдуть. Так що, ну, на жаль, навіть з економічної точки зору в мене є дуже великий сумнів, що це реалізу... можна зреалізувати.